Всім привіт! Сьогодні відео буде про крила. У мене вже на каналі є декілька відео, як я їх роблю, але завжди все одно дуже багато питань. Тож я вирішила зняти ще одне відео. Ну а перед переглядом обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім гарного перегляду. Ну а я почну працювати. Зараз будемо різати підложку на пір'я. Ось так виглядає такий апаратик. Тут ножі так розрізають. Це мій тато придумав. Крила у нас будуть великі, тож мені знадобиться дуже-дуже багато таких пір'ячок. Це і є самий довгий процес зробити ці пір'ячка, нарізати. Я їх роблю із підложки. Підложка продається прямо в рулонах. Я беру цілі рулони, потім ці рулони розпускаю на такі стрічки. Тут приблизно 20 см, ширина десь 5 см і сама підложка 2 мм, 2-3, в залежності, яку ви знайдете, тому що вона буває різної плотності, різної фактури. Нам не потрібна така дуже плотна, щоб не така прям стояча, ну і не занадто м'яка. То от такі у мене пір'ячка. Щоб вони були об'ємні, гарні, мені знадобиться дуже-дуже багато. Я вже зробила такий ящичок, нарізала. Буду зараз ще різати, бо мені, напевно, не вистачить. Ось такі смужечки я просто їм надаю форми пір'ячка. Таким чином вони будуть клеїтись. Закруглюю з цього боку і роблю гостренький такий зріз тут. Процес дуже довгий. Не розраховуйте зробити крила там за пару годин. Я зазвичай роблю їх декілька днів. Ну, звичайно, щоб вийшли гарні, об'ємні крила.
На цьому етапі дуже важливо мати гарні ножиці, щоб вони дуже гарно різали. Це дуже важливий момент. Бо якщо у вас буде поганий інструмент, ви дуже швидко собі понатираєте мозолі і все закинете. Тому що пір'я нам потрібно багато, це довго робити, і якщо ножиці будуть тупі або не дуже такі якісні, то вам буде це важко робити. Я вже навчилась робити одразу таку стопочку, тут декілька штук у мене. На початку, коли я тільки-тільки починала їх робити, я брала по дві, по три штучки максимум, бо не виходило у мене рівно їх робити. Зараз я вже навчилась, тож я роблю прямо такою стопочкою. І ще роблю такі надрізики. Пірячка такого у мене вийшов великий ящик один і трошки меншого розміру другий. Сподіваюсь, мені вистачить на ці крила. Ну, як ні, то буду дорізати. І зараз я буду робити основу. Сама основа у мене буде із металопластикової труби. Ось така труба 16 мм у діаметрі. Вона дуже легко гнеться у потрібну форму, і я її зараз буду вигибати. Вже на цю трубу я буду клеїти банери, потім пір'ячка. Ну, а сама труба нам потрібна для того, щоб трималась форма крил, щоб була якась така для жорсткості такої, щоб була форма і щоб вона трималась. Бо якщо наклеїти просто на банер, то все буде зминатись, ну не будуть триматись самі по собі пір'ячка. Труба у нас буде таким каркасом.
Визначилась вже з формою крил, приблизно зробила, як мені потрібно, вигнула ці трубочки. І зараз буду на них клеїти банер. Буду це робити за допомогою клеєвого пістолету. Вирівняла дуги, щоб вони були однакові, права і ліва. І вже по боках у мене буде банер. Банер буде, ну, як основа для пірячок, а самі труби будуть як каркас. Я вирізала приблизно банер, як має бути, на одне і на друге крильце. По ходу я буду ще коригувати форму саму, але от саме так я зараз приклею трубу на цей банер за допомогою клеєвого пістолету. Ось такі вийшли в мене крила. Великі, висотою приблизно 1,70 м. Вони будуть на підставці. Я робила самі крила, підставку я для них не виготовляю. І сподіваюсь, це відео було цікавим і корисним для вас. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Якщо залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях.
Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, там завжди дуже багато цікавих корисних лайфхаків. Всі посилання будуть під цим відео. І до зустрічі на каналі.